Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Хочу невеличкий експеримент провести, яке відео більше набере переглядів, чи е, товар, точніше, який я замовив на AliExpress або на торговій площадці Розетка. Ось такий ось замовив бездротовий контролер Dualsense на торговій площадці Розетка. Так, ось його характеристики, можете поставити на паузу, подивитися їхні, їхні характеристики. Даний контролер прийшов ось в такому ось кольорі. Так, як бачите, є пломба, опломбований, то есть переді мною їм ніхто, ніхто не користувався. Що ж, будемо відкривати, дивитися. Обережно відкриваємо пломбу, щоб не нічого не пошкодити. Даний контролер підходить для планшетів Apple. Хочу підключити його, протестувати, як буде працювати. Так, обережно. Відкриваємо. Так. Прийшов даний контролер е, на торгову площадку, ой, на точці видачі Розетка в Рівному, замотаний просто в звичайний стрейч плівку. Так, тут у нас зустрічає сам контролер, як бачите, і інструкція до, до контролера. Так, всередині більш немає нічого. Так. Так, да. Сам, сама коробка пуста. І цей контролер. Ну, контролер трохи важкенький, чесно сказати. Зарядка від Type-C. Кому в кого Lightning, даний контролер не буде чим зарядити. Це для зарядки від док-станції е, контакти. Так, як бачите, такі ось стікер. Цікавий, приємний, приємний на дотик. Ребриста поверхня така, типу. Так, воно його можете поставити на паузу характеристики, подивитися самого контролера. В руках досить сидить приємно. Так, кнопки нажимаються, як чуєте, як вам чутно. Так. Це включення мікрофона. Як то його включати? Зараз подивлюся. Так, я зрозумів, для того, щоб його ввімкнути, нажимаємо цю ось кнопку і починає мигати синій колір, як бачите. Так, ось так ось він вмикається за допомогою це, типу, бачите, P S, типу, це значок, це є кнопка вімкнення. Я раніше цього не знав. Будемо підключати зараз до, до планшета iPad. Спробуємо його підключити. Так, взяли наш планшет для того, щоб з'єднати. Зажимаємо ці ось дві кнопки.
Поки не заблимає синій, синій колір тут. Як бачите, як заблимав, тоді о, з'являється на планшеті інший пристрій Dualsense V R S L Controller. Ну, вибачте, я трохи англійську не вчив, <laughs> погано вивчив на, в школі. З'являється Dualsense контролер. Ми його нажимаємо підключити. І все. У нас контролер під'єднаний. Так. В меню, як бачите, він не працює нічого. Так, нажимаємо інформацію. Так, назва так, Dualsense, від'єднати, видалити цей пристрій. Ось так ось ми підключили цей контролер. Зараз запущу ігру, протестуємо його в ігрі якій-небудь. Що ж, в деяких іграх потрібно переходити на налаштування і підключати, брати, встановлювати налаштування для сенсора або геймпад. І тоді він вже починає працювати. Та деяких просто автоматично воно налаштовується. Що ж, зараз перевіримо, як буде працювати в цій ігрі, і ще в Майнкрафті хочу перевірити. Що ж, почнімо наше тренування. Провірку точніше. Як бачите, це йде управління самим танком. Це управляємо камерою, цим стіком управляє камерою. Так, це переключає снаряди. Так, а це йдуть кнопки. Так, використовувати розхідні матеріали, там аптечка, вогнегасник і ці рем, ремкомплект. Так, далі, як говориться. Поїхали, перевіримо, як він це. Так, права кнопка, точніше ліва кнопка йде в нас як приціл. Так, а права кнопка йде в нас стрільба. Тобто ви виїхали, їздите, їздите, виїхали, прицілилися і вистрілили. Хоча, якщо мені чесно сказати, мені зручніше взяти і сенсорне управління. Набагато легше. А ще краще, якщо є можливість, включити клавіатуру і мишку. Бачите, за допомогою пальців легше, мені легше цілитися, ніж, допустим, наприклад, тим джойстиком. Мені вже важче. Але, як говориться, можна до всього привикнути і можна І грати в ігри. Ігри, ігри з допомогою джойстика. Хто привик до джойстиків, геймпадів, то тому легше буде і грати. А якщо ви привикли до клавіатура мишка або сенсорного дисплею, то краще вже користуватися тим, що ви привикли. Ну, можна навчитися, звісно. Ось такі ось перша ігра. Так, ще перевіримо, як в Майнкрафті буде грати. І цей, побачимо управління. Запустили Майнкрафт. Майнкрафт я спеціально купував для дочки, вона любить цю ігру. Так само джойстик взяв для неї, щоб вона користувалася їм. Зразу показано управління. Так. Це відкривається інвентар. Переключення. Так, вийти. Це у нас крафт іде. Кнопку вийти. Також, як бачите, управління досить непогане. Мені набагато краще управління тут, ніж в танках. Хоча, може, в танках можна було б перестановити. Точніше, під, налаштувати під себе чутливість сенсора. Треба буде налаштовувати. Так, це у нас користуватися. Якщо чесно, я в Майнкрафт дуже давно грав, колись любив. У мене був свій сервер Майнкрафт. Так, це прыжки у нас. Ні, не це прыжки. Так. Так, це вибирати. Цими ось кнопками вибирати в меню. Так. Це дія. Так. Угу. Це ось такі ось можливості у нас. Ага, це прыжок у нас X. І побігли. Так, це нас не цікавить. Прыжок. Ну, така непогана ігрушка. Можна грати на досузі. На досузі. Що ж, як бачите, джойстик працює досить непогано. Для, для таких ігор підійде. Там треба, якщо заходити в саму ігру на цьому, на App Store, я або Play Market дивитися, чи, чи я не знаю точніше, як в Play Market, потрібно дивитися, чи сама ігра підтримує джойстик. Так що посилання на даний DualShock я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. У мене така невеличка проблемка сталася, що в мене зламався комп'ютер. І буду це відео монтувати на планшеті. Так що всім дякую за увагу, до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступному відео.